Привіт, малята! Сьогодні ми з вами дізнаємося, звідки береться папір. Папір виробляють на паперовій фабриці. З лісу до фабрики привозять соснові та ялинові колоди. Дуже багато працює над цим людей. Спеціальні машини здирають з них кору. Потім подрібнюють на дрібнесенькі щіпочки. Потім щіпочки варять у спеціальній рідині. З розвареної деревини на паперових машинах розкачують великі-великі рулони. Рулони відправляють на книжкові фабрики. На книжковій фабриці їх нарізають на зошити, на книжки, на окремі листочки. Давайте з вами повторимо: дерево, деревина. Потім у нас з'являється, вірно, підказуйте, папір. Так. А з паперу виготовляють вже що, малята? Так, різні книжки, зошити. Вірно, малята. Малята, ви вже знаєте, що природа дуже щедра і багата і ділиться своїми дарами з людьми. Я думаю, що ви все це знаєте і будете берегти, а природа нам із дерева може давати меблі, посуд, іграшки і не тільки книжки. А з книжок ми з вами дізнаємося дуже багато цікавого. Вона нам дарує чарівні миті, тому я думаю, ми будемо з вами берегти книжки і будемо про них піклуватися. А я пропоную виготовити книжечку самостійно.